двадцять сьомого грудня у Святогірську відбудеться другий етап виборів депутатів міської ради. Повторне голосування було призначено у зв'язку з тим, що результати виборів, що відбулися двадцять п'ятого жовтня, за багатьох причин неможливо було визначити.
Ну, дело в том, что когда были проведены выборы двадцать пятого октября, на, одной из, на одном из участков, двести тридцать девятом, выборы были признаны недействительными. Соответственно, депутатский кворум не был создан, не было необходимого количества депутатов по закону. Э, со- Был составлен новый календарный план, и в соответствии с календарным планом м, были повторные выборы депутатов в городской совет города Святогорска были назначены на двадцать седьмое декабря.
Перспективи проведення повторних виборів у Святогірську двадцять четвертого грудня обговорювались у Краматорську на зустрічі журналістів з представниками Комітету виборців України. Головна мета зустрічі – привернути увагу громадськості до виборчого процесу у Святогірську, аби забезпечити його прозорість і чесність.
Мы со своей стороны обращаемся ко всем субъектам избирательного процесса, к членам территориальной избирательной комиссии, членам участковых избирательных комиссий, в первую очередь соблюдать законность в своих действиях, не забывать, что э, вы действуете уже, ну, в первую очередь, к членам избирательной комиссии не как э, выдвиженцы от определенных политических сил, а как э, люди, которые находятся на, э, ну, скажем так, на варте, да, соблюдения законности избирательного права граждан. А избирателей, гражданских активистов, журналистов мы призываем к полному всеобъемлющему вниманию к процессу выборов в Святогорске.
Як зазначив голова Комітету виборців Денис Миронов, цього разу у виборчому процесі прийматимуть участь шістдесят чотири кандидати від десяти політичних партій України. Кожна партія на чотирнадцяти округах Святогірська висуває по одному або кілька кандидатів. Цікавим чином змінився склад учасників виборчої гонки.
Склад е, оновився дуже з цікавої сторони, я вам скажу, так? Оскільки половина кандидатів, які двадцять п'ятого жовтня йшли від е, партії «Опозиційний блок», е, і зараз ідуть від партії «Наш край». Ось як оновився список у деяких партій. Е, о, список партії «Опозиційний блок» оновився на сто відсотків. Там зовсім інші люди, а ті люди, які були першими в списку там опозиційного блоку, вони зараз ідуть по округам від нашого краю. Е, від нашого краю, здається, е, очолює список, е, пан Дубограй, який вже є депутатом міської ради міста Слов'янськ. А щодо виборчих комісій, То, в принципі, я вам скажу, що м, до виборчих комісій дільничих е, там і не було питань, по великому рахунку, оскільки все те, що м, було на тих виборах двадцять п'ятого жовтня, воно було в міській комісії, якби в територіальній. Там трошки оновився склад, і, в принципі, на даний момент комісія працює в рамках закону.
Також до складу кандидатів увійшло кілька нових партійних організацій, зокрема, Святогірська організація «Волонтерська партія України в Донецькій області». Представники наголошують, що однією з головних задач депутатів, які потраплять до міської ради Святогірська, буде підготовка міста до територіальної реформи і об'єднанню громад.